Доброго вечора, ми з України. Сьогодні третє березня, п'ятниця, це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, чим живе окуповане місто і про важливі події, які відбуваються навколо нього. Якщо вам цікава ця інформація, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте це відео. Я буду дуже вдячна вам за таку підтримку нашої роботи. Сьогодні розкажу вам про життя-буття в Маріуполі, про те, як воно змінилося за останні декілька місяців, що нового появилося, які проблеми переживають люди, які там знаходяться, не виїхали з окупації. Ну, по-перше, ціни. Рівень життя е, погіршився в Маріуполі е, серед тих людей, які не працюють на великих будівництвах або не мають, не військові, не мають доступу до керівних посад. Середня зарплата в Маріуполі серед людей, які працюють там, в адміністраціях, в різних фондах, в школах, в лікарнях, вона коливається між двадцятьма і сорока тисячами російських рублів. Ну, десь в середньому двадцять вісім тридцять насправді. Але це дуже мало. Тому що, зрозумійте, кіло ковбаси, середня ціна – це вісімсот російських рублів. Літр молока вже виш, бли, так, вище ста рублів, сто двадцять — сто тридцять російських рублів. Тобто сходити в магазин, купити е, там, пів кіло ковбаси, е, літр е, молока, е, кіло м'яса, і це буде вже там дві-три тисячі рублів. Якщо у тебе пенсія десять тисяч, то ти розумієш, що твоя пенсія це два чи три походи в магазин. Якщо ти отримуєш двадцять вісім — тридцять тисяч, то твоя, твій дохід – це там п'ять-шість походів в магазин, ну і плюс комуналка. Що до комуналки? От це така просто зараз починається тиха паніка у людей в Маріуполі, тому що вони починають отримувати перші платіжки. Перше, що турбує людей, це взагалі від кого ці платіжки. Бо платіжки, які отримують люди в Маріуполі, не знамо від кого. Коли пробивають люди вихідні дані, реквізити, на кого вони платять, то з'являються не так звані державні російські якісь організації, а якісь приватні контори. І люди ставлять собі питання, кому взагалі ми будемо платити ці гроші. Ну, це не основ... це перша проблема, але не основна. Друга основна проблема – це те, що всі рахунки, які вже почали отримувати в Маріуполі, поки що цей процес тільки розпочався, да, що люди знайомляться, не всі мають на руках ці папірці, ну, але всі рахунки, які от серед тих, хто отримав, це е, рахунки, які нараховуються не з, там, з першого січня або з першого лютого, а з моменту, фактично, коли росіяни увійшли, окупували місто і почали щось там підключати електрику. Одні мої знайомі нарахували за електрику сім тисяч російських рублів. Це те, що вона має сплатити одноразово. Жінка живе на російську пенсію, вона зараз складає у неї дванадцять тисяч рублів. І вона просто в шоці, бо сім тисяч тільки за електрику, вона ще не бачила платіжку за газ, і вона, бо у неї в будинку газ підвели два місяці тому, і вона ще не бачила платіжку за воду, бо воду вона постачає, отримує з серпня минулого року. І жінка в шоці. Я думаю, що таких шокованих людей зараз в Маріуполі дуже-дуже багато. На цьому фоні дуже дивує ціна на оренду житла, яка от зараз існує в місті. Середня ціна квартири двокімнатної оренди на місяць складає від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч російських рублів. Ну, я вам так скажу, що ну, одиниці в Маріуполі, за, саме маріупольців, які заробляють стільки, що можуть дозволити собі оренду, таку орендну плату. Більшість людей таких грошей немає. А ринок, але ринок орієнтується не на маріупольців, ринок орієнтується на росіян, які приїжджають на будівельні роботи, мають зарплату десять тисяч російських рублів на день і можуть собі дозволити. А ще таке нове явище з'явилося в Маріуполі, як колективна оренда житла. Раніше такого не дуже у нас практикувалося, бо ніяких вахтових бригад в місті не спостерігалося. А зараз є, зараз приїжджають узбеки, таджики, вони знімають двокімнатну квартиру, може там на десять, на десять, на десятерьох знять, або там п'ять-шість людей можуть заселятися в двокімнатну квартиру. Вони скинулися там по декілька тисяч, їм все зручно, і живуть там в тих квартирах, сплять майже на, на підлозі, і вони звичні до того. Але тут виявляється, що маріупольцям взагалі-то не дуже подобається таке існування. Прям справжній маріупольський расизм прокинувся в наших земляках. Бо, бо зараз серед оголошень, які з'являються на сайті оголошень на окупованій території, в телеграм-каналах, здам в оренду житло, але слав'янам. Тобто вони тепер поділяють людей на слав'ян і не слав'ян, і не хочуть здавати не слав'янам. Я е, не хочу підтримувати расизм, але розумію, чому так відбувається, бо інша культура східна і інше ставлення до речей, і е, Ну, дуже часто, що ці люди, вони неохайні і вони просто знищують те житло, в якому проживають. Але цей расизм йде далі, ніж просто таке відмова в здачі оренди. В магазинах часто можна почути, і це про це пишуть люди в повідомленнях, що там не торкайте до узбеків, не торкайтеся руками. Дуже багато сварок між власниками квартир і ремонтними бригадами, які складаються з, з людей зі Сходу, скарги на якість робіт і непорозуміння, коли жінки, а в Маріуполі дуже багато поодиноких жінок, коли жінки починають висувати претензії цим людям, узбекам, таджикам, бо чують відповідь на це: у нас в стране женщина рот не відкриває. От такі складні взаємовідносини між маріупольцями і тими освободителями, які приїхали зараз відбудовують. Бо серед освободителей все менше-менше залишається в місті росіян. Росіяни відчувають напругу. Росіяни, які приїжджають сюди просто заробити гроші, приїжджали все літо, вони відчувають, що не все спокійно і що лінія фронту наближається до міста. А навіть якщо і не наближається фізично, вона наближається просто в повітрі з обстрілами, з постійними вибухами. І далеко не всі росіяни, а у нас дуже багато в місті було пітерців, москвичей, були, були люди з Єкатеринбургу, з Тули. Так от люди не хочуть ризикувати своїм життям навіть за непогані гроші. Тому вони їдуть, на їх місто приїжджає більш дешева робоча сила, яка не дуже подобається маріупольцям. З багатьох причин, я вже сказала, да? І через те, що неохайні, і через те, що вживають наркотики, і через те, що багато пиячать, ріжуть один одного прямо на вулицях, скандалять в будинках, в під'їздах, де вони живуть, сусідам ну, неперелюбки. І все це створює напругу, додаткову напругу. Бо основну напругу створюють літаки у небі. Не буду, не буду приховувати, що все літо і початок осені, може навіть всю осінь в Маріуполі дійсно існував настрій, таке відчуття ілюзії, ілюзія миру, що війна пішла, вона десь далеко, Росія тут навсігда, і це не тільки з білбордів, а це і зі слоганів міської, місцевої окупаційної адміністрації, це від от того масштабного будівництва, яке розгорнула Росія. От все це і тиснуло на людей. Росія тут назавжди, Росія тут назавжди. І Люди думали, ну, які пережили жахи війни, ну, і тільки б не стріляли, і добре, давайте вже хай буде так, лише б не літали літаки в небі. І от ця ілюзія такої масової будови миру у воюючій країні, вона зникла, розвіялась, немає її. В місті панує страх. Люди, які пережили в березні і в квітні масовані бомбардування, люди, які жили під літаками майже два місяці, зараз кожної ночі чують літаки. Кожної. Я не кажу про те, що кожної ночі на них там хтось кидає бомби. Ні, звісно, ні. Це поодинокі випадки. Але літаки, російські літаки, злітають з аеропорту в Єйську і літять через Маріуполь. Гвинтокрили взагалі вони квартируються на території Маріупольського аеропорту. Вони щодня підіймаються в небо і літять за якимось там своїм напрямком. І люди чують гул. Кожного дня бачать в небі ці сліди від літаків. І цей гул, він просто психологічно ламає людей. І це дуже страшно, тому що війна насправді нікуди не поділася. І оця ілюзія людей, що її нема, немов, вона насправді ще гірше, ще гірше впливає на стан людей, цю депресію провокує. І оцей панічний страх, який зараз, зараз панує, який, мені здається, домінуючий в Маріуполі. Ну, небагато залишилось оптимістів, які дивляться на ці літаки, на ці сліди літаків в небі і думають, та ну, все, ми тут переможемо, і Росія класна, крута країна. Ну, дуже мало таких людей. І що, що ще хочу сказати наостанок про черги за російськими паспортами, бо це теж така нова реальність, яка з'явилася, ну, практично місяць тому, і про яку я багато писала на сайті, але не розповідала на відео. Зараз коротко скажу, що відбувається. Росія просто підштовхує людей з усіх боків, щоб вони отримували російські паспорти. Для чого ці, яким способом? Да, спочатку, як підштовхує? По-перше, вони скасували всі соціальні пільги, соціальні виплати для тих, у кого немає російського паспорту. Отримай паспорт, отримаєш пільги. По-друге, пенсії вони не скасовували, тобто вони залишають соціальну пільгову пенсію навіть для тих, у кого немає російського паспорту, але вони її не підвищують. А десять тисяч рублів в травні минулого року і десять тисяч рублів зараз – це просто різні гроші. Люди не можуть вижити на ту суму, і тому, а, а їм кажуть, хочете більше, отримайте російський паспорт. Далі, дитина вчиться в школі, хоче отримати там е, якийсь атестат, якийсь хоча б папірець, що вона там в тій школі вчилась. Їй кажуть, ні, якщо ти не отримаєш російський паспорт, ніякого документу ти не отримаєш. Дитина каже, ну добре, я піду.
А йому кажуть: ні-ні-ні, дитинко, тільки з мамою і папою. Якщо нема папи, тільки з мамою. А якщо двоє батьків, обов'язково з двома батьками. О, обидва батьки мають отримати паспорти. При цьому ще і заповнити анкету на батька, там повністю, де працює, фізичний стан і все таке інше. Тобто, я думаю, що росіяни все це <clears throat> роблять для того, щоб на момент, коли Україна заявить свої права на свою територію, сказати: вибачте, але тут більше громадян вже мешкає саме Російської Федерації, тому е, <clears throat> до свидання. І вони мають, мабуть, готувати якесь політичне підґрунтя для тих переговорів, про які вони мріють, щоб на цих переговорах також висунути це як аргумент. Тут мешкають громадяни Росії, бачите, у них у всіх є паспорти. Я, я знаю, не знаю, наскільки це загрозливо саме для громадян України отримати російський паспорт з юридичної точки зору, але обов'язково вам про це розповім. Коли тільки починався цей процес русифікації, паспортизації на нових окупованих територіях, Ірина Верещук, міністерка з питань тимчасово окупованих територій, погрожувала кримінальними справами, дійсно. Але зараз ситуація змінюється, і ми бачимо, що люди, які залишилися в окупації, вони часто невинні, їх змушують отримувати ці паспорти, бо інакше їх життя просто неможливе на тих територіях. І я сподіваюся, що українська влада буде передивлятися ці свої, це своє ставлення, тому що тут має бути індивідуальний підхід, і треба дивитися, що робила людина, при яких обставинах вона була змушена отримувати цей нікому не потрібний папірець. Ну а зараз ситуація така, що русифікація, паспортизація, вибачте, тотальна, і вже ми маємо наслідки. Я точно знаю як мінімум про два факти, коли е, два чоловіки віком тридцять п'ять років були мобілізовані маріупольці після того, як отримали російські паспорти. Така загроза, це точно перевірена. От два факти, це точно перевірена інформація. Думаю, що таких фактів набагато більше, просто особисто я про них не знаю, але вони точно є. І якщо ви знаєте про це, пишіть в коментарях. І це дійсно загроза. І я, як її уникнути, невідомо. Невідомо. От така проблемна ситуація. Будемо сподіватися на те, що Збройні сили України якомога швидше звільнять ці території, і ці, ці проблеми, про які сьогодні казала, з якими стикаються наші земляки, вони будуть поховані разом з російською армією. Дякую, що слухали. До понеділка.